Всім привіт! З вами канал Космос. Вчені давно підрахували, що маса Землі становить п'ять цілих дев'яносто сім сотих помножити на десять у двадцять четвертому степені кілограм. Сказати, що це багато, це нічого не сказати. Але чи постійна це величина? Тобто чи змінюється маса Землі? Все ж стародавні міста присипані багатометровим шаром ґрунту, кістки динозаврів ми теж знаходимо на глибині. А на планету завжди щось падає – космічний пил, метеороїди. Чи не може бути так, що саме космічний пил поховав все це під землею? І хіба все це не мало б якось збільшити масу нашої планети? Саме так звучало питання, поставлене нам одним із підписників. Я вирішив відповісти на нього, тому давайте розберемось в цьому разом. Справді, щороку на Землю падає близько сорока тисяч тонн твердої речовини. Це космічний пил та метеорити. Однак про збільшення маси Землі мало хто говорить, оскільки разом із цим щороку планета втрачає близько ста тисяч тонн атмосферних газів. Атмосфера будь-якої планети зберігається за рахунок балансу двох чинників. З одного боку на планету постійно падають частинки космічного газу, а з іншого відбувається дисипація атмосфери, тобто, простіше кажучи, випаровування в космос. Дисипація відбувається під впливом безлічі факторів, і температура є лише одним із них. У верхніх шарах атмосфери температура дуже висока через вплив ультрафіолетових та рентгенівських променів. Тому загальне нагрівання атмосфери має не таке велике значення, як може здатися. Із земної атмосфери випаровуються в основному водень і гелій. Їх втрати, враховуючи нетермальну дисипацію, становлять приблизно три кілограми на секунду. Сумарна втрата за рік становить близько ста тисяч тонн, що дуже мало у порівнянні із загальною масою атмосфери. А от більш важкі гази атмосфери практично не випаровуються. На противагу цьому, щороку наша планета поглинає близько вісімдесяти тисяч тонн космічного газу, а різниця між втраченим та отриманим газом в атмосфері заповнюється за рахунок випаровування води та її дисоціації. Таким чином, маса атмосфери планети в середньому не змінюється. Точний вплив глобального потепління на швидкість дисипації атмосфери невідомий, оскільки спостереження ведуться дуже короткий час, але вважається, що в часи до промислової революції швидкість дисипації була меншою, і атмосфера Землі збільшувала свою масу. Якщо температура атмосфери збільшиться на кілька градусів, то на її повне випаровування повинні піти десятки мільярдів років. Тому ті, хто вже перелякався, можуть видихати. Сценарій з повним випаровуванням атмосфери внаслідок глобального потепління малоймовірний. Те, що стародавні міста знаходяться під багатометровим шаром ґрунту, викликане не падінням космічного пилу, а ерозією та перенесенням ґрунту. Це можна порівняти з тим, як взимку сильний вітер перемітає сніг, що вже випав, з місця на місце, десь залишаючи голу землю, а десь створюючи величезні кучугури. Так само протягом декілька тисяч років вітер і дощі переносять частинки ґрунту, засипаючи одні місця і розгортаючи інші. Ті, хто бував у пустелі чи в степу, могли спостерігати, як після сильного вітру вулиці засипані пилом чи піском.
Так за тисячі років величезні міста опиняються глибоко під землею. Давайте підведемо підсумки. Маса Землі все ж не стала. З однієї сторони через дисипацію атмосфери Земля втрачає велику масу, а з іншої вона поповнює свою масу, збираючи гравітацією метеороїди, космічний пил та інші частинки. Тому в середньому маса нашої планети майже незмінна. На кінець хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформі PATREON за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Не припадайте космічним пилом. Слава Україні!